На вулиці так холодно, сиро. Jack. Іду кормити Jack. Хочу показати, розказати про цих голубків. Покажу вам відео, як вони мостили гніздо, носили гілочки, потім разом строяли, будували це гніздечко. Декілька раз зганяли, вони е, вернулися, тому що під шпаківню, я так думаю, тому що тут от синичник, і вони більше всього, що над головою хоч чуть-чуть прикриває їх, їх від дощу, тому що вони не сходять з цього місця. Дощ, сніг буде, вітер, і вони будуть сидіти, тому що вже знесли яєчка. <clears throat> Скільки штук невідомо, зазвичай їх е, два, що буде далі. Голуб, ну це, мабуть, голубка сидить, але прийде через декілька годин, вони поміняються. Папа прилетить, мама полетить харчуватися. Вид з вікна, бачите, синичник, і рядом біля синичника вже два голубки. Холодно. Для них холодно. Я не знаю, вони оце зимували всю ніч, всі ночі. Отак от на деревах сидять. Як було в прошлому році влітку, дощ, гроза, ливень, а, а вона сидить отут на дереві, в, там, на гніздечку, на яйцях. Це вообще, я казала: Вітя, давай щось зробимо. Зонтик якийсь поставимо, дерево хитало в, в різні сторони. Це коли бурі були у нас, то повиворачували, і яблуню вивернули.
А вона так і не зійшла. Він рядом на другому дереві, а вона сиділа весь час на гнізді. І він все время, голуб і голубка, вони мінялися. Це так було цікаво. Півдня голубка сидить, півдня голуб сидить, мінялися. Голуби вже носять соломку, гілочки і роблять собі гніздечко. Але це дуже низько. Коти дістануть. Наш кіт ні, а чужі коти достануть. Побачили, що іде Вітя, і полетіли. І що він ото мудрує вже, цей Вітя пішов. Вже заліз на дерево. Зліз. Щось забув. Він дивиться, де можна їм гніздечко звити. Цим нашим диким голубам. Цікаво, що він придумав. Якась проволока в руках. Ох, блін, щас як звалиться.
Щось мудрує. Що не зрозуміло. А, ой, це щоб краще було голубам звити гніздо. Гілочки такі, що їм ні за що там держатися. Я маю на увазі гніздо. Ага, він хоче, щоб гніздо було не під оцією, що це синичник, а рядишком. Щоб трішки було вище, щоб котики не дістали. Тепер я зрозуміла. Розвернув цю ету синичник, хочеться сказати, шпаківня. Як шпаківня, тільки там шпак туди не заліз. Маленький дуже оця дірочка. Провіряє, чи держиться добре, <laughs> чи ні. Ага. Щось не так, нам, мабуть. Ага. Вище трішки підняв оцю шпаківню, а внизу е, гіллячко поприкручував з проволочок там. І тепер вони можуть сміло мостити там гніздо. Учора з вікна показувала, як голубки тут сиділи. А сьогодні уже вони мостять гніздо. Уже там пару гілочок самі принесли на ці яблуньки.
Будемо за ними наблюдати. А шпачок так і не прилітав. Один раз я його бачила. Куди вони полетіли, невідомо. На градуснику, бачите, скільки? Двадцять. Плюс двадцять. Оце сонечко сюди повернулося. Обід. Зараз обідній час. От так от. Уже мостять гніздо. Голуб носе, а вона оце сидить і е, кругом себе укладує оці гілочки, соломинки. Ну, в основному він носить со-, е, ті гілочки. Соломка не підходить. І от вона поправляє он кожну гілочку під себе як-то. Це ж треба тільки бачити. Знімаю з вікна і погано видно. Ой. Знову прилетів. І дивіться, як він укладує оту гілку. Їй передав в дзьобику. І тепер вона працює. Він знову полетів. Знову притягнув так швидко. Вона вже, о, сів їй ззаді на хвіст і передав через клюв, ой, через дзьобик же ж цей, передав їй гілочку. І вона повернулася вже.
Він так швидко їй передає.
Та що вона ложа, вона.
Уже тиждень наблюдаю за нашими оцими голубками. Три дня вони строють гніздо, а вітер його розвалює, а воно падає. Віктор взяв, положив туди соломи, і вони відказались від нього. Прийшлося йому сьогодні знову убирати ту солому, що він положив. Палочки остались, і вони ось прилетіли. Прилетіли і дивляться, хто ж построїв таке гніздо. У них воно не, ну, не получалося, тому що і вітер, і оті палички, що вони сунуть, воно ж якби зв'язувалося. І, мабуть, все-таки ось вони облюбували, вернулися назад, повернулися назад, не було в них сутки, не було їх. Вообще вчора цілий день не з'являлися, тільки здалека подивилися і улетіли. А зараз опять ось прилетіли і сіли. І з другої сторони тепер викладує. Ага, здорова гілка. Зараз упаде точно. Вона її ложе. Під себе підсовує. А крилами розпускає крила і приміряє, я так думаю, приміряє, наскільки, на яку ширину викладувати ці гілки. Коли пташеня починає, е, ну, як пушок появлятися, воно таке здорове, більше, кажеться, більше голубки. Ну, візуально так кажеться, здається.
Синичка залізла в шпаківню. Все, що вона там робить, тій шпаківні? О, вискочила. Голубка вже сидить дня чотири і не встає. Не бачу, коли він злітає й поїсти, а бачу, все время сидить. А ось ще ось і шпачок сидить. Один сидить, співає, не чути співу, а та вже сидить в шпаківні. Голуби помінялися. Там у них уже яйця, і тепер вони по черзі будуть мінятися. Спочатку один піде покушає, потім другий. Це так, це прилетів він чи вона, так і не знаю, як їх відрізнити, де самочка, де самець. Але тільки що <laughs> була зміна караула, так сказати. Ну а тепер на деякий час залишимо голубів у спокою. Днів п'ятнадцять-шістнадцять. Jack, збиваєш.
Что? У меня только что.
Да, він ударить, може больно ударити.
Фу, фу, фу.
<laughs>
Тебе только что догон.